Евакуація важкохворих і поранених – один з найбільш небезпечних процесів. Тряска вбиває не гірше за кулі, і навіть найкращі дороги не забезпечать ідеальних умов для пацієнта. А дороги на війні дуже швидко стають найгіршими. Тому в екіпажах евакуації місце лише для найдосвідченіших військових лікарів.
Несподіванки бувають, коли раптово змінюється стан пацієнта в гіршу сторону, і раптово в нього от в цей час треба приймати рішення, що або ми його по дорозі завозимо на, на півдороги в якусь лікарню, та там його або оперують, або проводять йому переливання крові, або інші лікувальні заходи, спрямовані на його стабілізацію. Або ми так прискорюємось, щоб його живого обов'язково довести, встигнути довести та надати йому вже кваліфіковану допомогу в госпіталі.
Анатолій Кочман – військовий анестезіолог з Одеси. До початку повномасштабного вторгнення Анатолій працював в одній з приватних клінік. В армію пішов добровольцем і майже одразу вирушив в першу ротацію в передову хірургічну групу.
Мабуть, найбільший рекорд шість діб, коли сон був настільки епізодичним, що спали, ну, десь по перервами по півгодини в операційній, коли е, чекаєш між одним пораненим та іншим, е, поки помиють операційну, просто сидиш собі на стільчику, отак засинаєш, е, коли прибуває поранений, тебе розштовхують, ти відкриваєш очі і продовжуєш працювати. Бувало таке, що під час дощів або, або коли сніг танув, дороги приходять в жахливий стан, ми сидимо на нашій точці, чекаємо півдня, день, майже добу. Один раз було так, що нікого не привозять. Ти розумієш, що не привозять не тому, що зараз бойові дії на паузі, ніхто не воює, а тому, що фізично не можуть евакуювати поранених, і це погіршує їх прогноз для лікування.
Найприємніший момент для Анатолія, коли поранені приходять до тями після операції.
Просять телефон, щоб вони зателефонували рідним або побратимам, або командиру, щоб він не подумав, що поранений кудись пропав, що він живий, що він є. Просять курити, просять віддати їм уламок, який витягнули з організму.
Найважче, каже Анатолій, продовжувати надавати допомогу, розуміючи, медицина вже безсила. Та активність анестезіолога в реанімації кожного важкопораненого пояснюється не лише повагою до воїнів. Кожен лікар на передовій має приклади дива, коли вдавалося врятувати пацієнта, який вижити просто не міг.
Коли він до тебе поступає, ти на нього дивишся, ти думаєш, ну тут однозначно без шансів. Але все одно робиш свою, свою роботу, робиш все для того, щоб врятувати цього хлопця. І він виживає, і ти розумієш, що це було не дарма, ще одне життя врятовано, це, це того було варте.